А, ну добре. Зацікавило це, бо футбол я люблю з дитинства, я граю давно в футбол. Дізнався в церкві, ходив до церкви, предложили поіграти в футбол, я не відказався, бо я це люблю. Результати зараз у нас трошки не дуже в нашої команди, але в принципі думаю, що у нас буде ще краще, ще є друге коло футболу. Вигравали, програвали, з великим рахунком програвали було. Буває різне. Футбол цікавить мене давно, в принципі. Тут весело, ну, в принципі, так, як би сказати, полегше. Ну, придумали це, це, в принципі, файно, бо людям так краще поіграти, побігати в футбол, позайматися спортом, ніж там ходити десь пиво пити або курити. Займатися спортом — це файно. Файно, що люди є такі, які придумали цей турнір.
А хто у вас е, керівник?
Наш керівник пан Орест.
Це з якої церкви?
Це зі церкви Спаса.
А ви дізнались про цей, про ці, цей турнір звідки?
Від нашого дяка, від пана Остапа, він сказав, набирав команду, я согласився піти грати.
А ваш дяк звідки?
Ну, він сам, він з Дрогобич.
С- ну, з якої, з якої церкви я маю на увазі?
Він зі Спаса.
Ага, теж зі Спаса.
Так?
Які у вас результати?
Ну, поки що дві поразки, одна перемога, ну і зараз ще граємо, не знаю, що там буде.
А де ви займаєтесь?
Може виграти.
У вас є...
Ми займаємося на ДЮСШ.
Угу.
Там на полі у нас там тренування проходять. Не кожен день, там через день, там бігаємо, тренуємося, так щоб покращувати свою ігру, свою якість.
А група у вас велика?
Величенька така.
Скільки у нас приблизно осіб?
Ну, у нас зараз десь так, старших і молодших разом виходить десь приблизно тридцять чоловік.
Угу. Тобто дві групи. А який віковий е, ценз?
Молодші до шістнадцяти років, а старші до двадцяти.
Добре, дякую. Ви задоволені, так?
Так, звичайно.
Успіхів вам.